Можна дивитися на вогонь, воду і як сруться між собою Оля Фреймут і Маша Єфросініна через свого мужика, на якого вони колись поклали обидві око. Мова йде про генерального продюсера телеканалу «Новий» Володимира Локотка. Це був такий привозний менеджер із «Газпром-медіа» із Росії, звісно. Ця людина дуже активно відповідала за те, щоб у нульових і десятих русифікувати український інформаційний простір. І от в цьому інтерв'ю Раміній Оля Фреймут намагалася розказати про те, що ні, він насправді нормальний, в нього казахстанське громадянство, він людина сложної судьби, він би з радістю відмовився від цього російського громадянства, але це трошки брехня. Тому що насправді якраз таки за Локотка Новий канал просто перенасичувався низькопробними російськими такими продуктами. Це і «Папіни дочки», це і різноманітні там Вороніни, і серіал про Гену Букіна, низькосортні російські шоу і, безумовно, постійно русських гостей брали на різноманітні передачі. І от Маша Єфросиніна послухала це інтерв'ю і додала дуже цікавий штрих. У 2012 році Локотко дуже настійливо просив, щоб у журі членом, значить, суддею її шоу «Шоу Must Go On» був русак Манучаров. Це, до речі, зараз дуже активний ватник, який прославляє Путіна і зе-ватників теж. От такий штрих до портрету.